Які П Р Р О для бізнесу порадиш розглянути в цьому році? Дивись, вибір П Р Р О залежить від потреб твого бізнесу та бюджету. Комусь може бути важлива наявність мобільного додатку, роботи в офлайн режимі, безкоштовних чеків, тобто різних плюшок, а іншим ні. Перший варіант — Вчасно каса. Ідеальний для малого бізнесу. Безкоштовно до трьохсот чеків на місяць, широкий функціонал і тестовий режим без зобов'язань. Працює автономно, навіть без світла чи інтернету. Другий — Чекбокс. Перші тридцять днів безкоштовно. Підтримує веб-версію і мобільний додаток для Android та iOS. Також має інтеграцію Е Ц П у хмару. Сота каса — найдоступніший варіант по оплаті. Працює з комп'ютера, автоматично формує звіти, але не має мобільного додатку та офлайн режиму. І четвертий є чек. Ідеальний для смартфона, перший місяць безкоштовний, а ще підтримує N F C, Q R-коди та готівку. А детальніше огляд і інструкції по реєстрації вже є на нашому каналі.